Чому жовч наскільки необхідна для нашого організму? Як ви пам'ятаєте, виробляється вона ось тут, в печінці. А далі йде до дванадцятипалої кишки. Взагалі вона має дві функції – це виведення непотрібних нам речовин та емульгація жирів. Що таке емульгація? Уявіть, що у воду ви крапнули якесь масло, до прикладу, звичайну рослинну олію. Вона буде плавати там великими бульками і зовсім не буде думати розчинятися. Те саме відбувається і в нашій травній системі. І в такому виді ці ліпіди, жири просто не можуть засвоюватися. Тому і вступає тут в свою роль жовч. Вона просто бере та розчиняє ці складні конгломерації жирів на більш маленькі та розчиняє їх. Це дозволяє нашій травній системі засвоювати їх та поглинати, а далі встроювати в наш метаболізм. В результаті, якби не було жовчі, ми просто не могли б засвоювати ніяку жирну їжу.